Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Мене звати Василь. Сьогодні 30 жовтня, і ви знаходитесь на каналі, де роблю огляд топових американських новин. І, як завжди, я стараюся розпочинати із української теми на американському просторі. Сьогодні про Україну говорять, але новина недобра. Говориться про масовану атаку. Більше того, це друга по кількості атаки за весь час війни, яку росіяни спрямували по Україні. Найбільша була в ніч 6 на 7 вересня. Тоді було запущено 823 дрони і ракети, така комбінована атака. А минула ж ніч <clears throat> росіяни запустили 653 дрони і 52 ракети різного типу, що в сумі складає 705 одиниць різної всякої літальної штуки. Більшість із них, звичайно, українські ППО збили, але, на жаль, 63 дрона і 16 ракет влучили у 20 цілей. Ну і, звичайно, як завжди, росіяни атакували енергетичні цілі <clears throat> і цивільні споруди, тобто житлові якісь багатоповерхівки і так далі. Говориться, що атакували як мінімум 10 областей, включаючи Київ. І також говориться про те, що багато поранених, кількість не говориться, говориться просто, що багато, говориться, як мінімум двоє загинуло у Запоріжжі. Жахлива ніч, я так розумію, була минула ніч в Україні. Ну, а на американському просторі, звичайно, <clears throat> тема номер один – це зустріч Трампа із Сі Цзіньпіном, яка вже відбулася, тому що там Китай же ж раніше, чи вірніше, зустріч була в Південній Кореї. Зустріч тривала годину 45 хвилин. І, в принципі, за цей час, що Трамп провів з Сі Цзіньпіном, перелік того, про що говорилося, зустріч була доволі таки продуктивною. І порівнювати, наприклад, якщо з Путіном 2 години і там взагалі не про що, то тут говорилось дуже багато, хоча, мабуть, найгостріші теми все-таки не згадувались. Не говорили про Тайвань, не говорили про Тіток, до речі, що дивно, і не говорили також про закупівлю російської нафти. Путін, вірніше, Трамп <clears throat> якось після зустрічі, коли журналісти питали, він так з'їхав з теми, говорячи, що це складна тема, китайці завжди купували, вони не почали купувати тільки під час війни, багато регіонів залежать тільки від цієї нафти, тобто про тему взагалі не піднімалося, не говорилося. А тема української війни була не перша тема, і в принципі багато що не говорилось так само про цю тему. Були такі сказані загальні тези, ну, інколи треба дати їм повоювати, тобто якась така трактування, ну, туповате, вибачте, мої 5 копійок з цього приводу скажу. Але в загальному погодилися допомогти зупинити цю війну, тобто таке загальна заява, не про що. Ну, але те, що стосується конкретно американців, то китайці пообіцяли дуже посилено боротися із експортом фентанила, який потім доходить сюди в Сполучені Штати Америки. І Трамп за це їм скинув тариф якраз таки на китайський експорт за спробу боротися з фентанилом. Раніше цей відсоток складав 20, тому що там такі, як капуста, я сказав би, тарифи на Китай накидані за деякі речі. Так от було 20%, тепер 10% фентанилових. І в сумі тепер залишається 47%. Тобто, якщо хтось щось експортує з Китаю, він має платити чи додати у вартість 47% додаткових оцих тарифів. А що вдалося домовитися? Вдалося домовитися, що така доволі цікава така трактовка, звичайно, про фермерську американську сою. Тобто домовились про те, що китайці розпочнуть негайно купувати дуже багато. А, до речі, <laughs> цікавий такий момент, що Трамп сказав, що Сі Цзіньпін дозволив тепер купувати цю сою. Нібито там черга китайських бізнесменів стояла і просто так крепко хотіла купувати цю сою, нібито в тій самій Аргентині нема дешевшої сої, але їм от керівництво Комуністичної партії Китаю забороняло. Ну, як би там не було, обіцяють купувати негайно і купувати багато. Домовились також, що і взагалі оця угода, говориться, що ці всі речі, про які домовлялися, що угода триватиме рік. Трамп сподівається, що вона і далі, але домовилися в кінці року зустрічатися і поновляти. Так от, домовилися також, що китайці знімуть, не знімуть, а затримують оце обмеження на експорт рідкісних мінералів, які використовуються для чіпів, для кондукторів, там, для провідників електричних, для смартфонів, штучного інтелекту і так далі, які китайці там володіють 95% всього, що є в цілому світі. Китай дозволив американцям продавати тепер ці мінерали без всяких оцих спеціальних дозволів, які вводилися нещодавно. Ще цікавий такий момент, що китайці погодилися купувати американські енергоресурси, якщо конкретніше, то нафту з Аляски. І це буде щось новеньке. Тобто, можливо, це такий хитрий хід, щоб, ага, купуєте нафту з Аляски, щоб не купувати російську. Але тут про якісь кількості чи щось таке не говориться. Ну і так само домовилися про візит Трампа в Китай, який має відбутися у квітні місяці наступного року. Це буде перший візит Трампа у Китай. І також погодилися, що потім візит на зустріч Сі Цзіньпін спланує десь там уже після візиту Трампа в Китай. Тобто дата китайського лідера не обговорюється, але вона планується на майбутнє. Ну, як ви розумієте, ця зустріч в сучасних реаліях це приблизно як зустріч, ну, мого дитинства, коли Рейган з Горбачовим зустрічалися. Тому що Путін це щось таке вже там на задвірках політики, він не про що, а Китай, і які б, до речі, лідери цих країн не були, але все-таки за Трампом і Сі Цзіньпіном стоять, в принципі, дві наймогутніші держави цього світу, і на це звертають увагу, мабуть, всі. Ну і ще такий цікавий момент, я б хоча б не цікавий, можливо, трошечки тривожний, тому що, ну, вертаючись якраз таки до часів Рейгана і Горбачова, напередодні цієї зустрічі Трамп наказав американським військовим негайно відновити випробування американської ядерної зброї. І коли його запитали, навіщо це, то Трамп сказав, інші країни це роблять. Коли їх питали, які інші країни, ну, відповідно, це мається на увазі Росія в першу чергу, там, можливо, Пакистан, можливо, там Китай і так далі. Так от, в чому чи цікавість, чи тривожність моменту, що американці не проводили випробування ядерної зброї із 1992 року. Тобто, рахуйте, скільки років пройшло, це 25 плюс 8, 33 роки американці не проводили, і взагалі проводилась така політика денуклеаризації світу, тобто, щоб не було ракет, обмежили боєголовки, там кількість і так далі. Тут же ж Трамп, ну, такий, знаєте, от якийсь пацанський хід. А ви робите, і ми можемо так само. Тобто, що Америка з цього виграє, похвалився, що в нас найбільше за всіх, хоча він сказав, ну, Китай може нас догнати за 4-5 років. Говорячи, до речі, про перегони з Китаєм, <clears throat> китайці заявили, що вони планують висадити людину на місяць до чи в 30-му році, 2030-му, чи до 30-го року. І у них там все планово до того йде. І, до речі, цим це цікава новина, що нещодавно на американському просторі згадувалось про те, що американці мають в планах висадити людину на місяць у 27-му році, але НАСА, пам'ятаєте, тиснула на Ілона Маска, що SpaceX трошечки відстає від графіка, як там все планувалося, тому що в наступному році ця ракета має вже облетіти, має місія називатися Артеміс чи Артеміус 2, а Артеміус 3 вже має висадитися, двоє астронавтів має висадитися в планах на місяць. Так само подія доволі така велика, особливо в плані перегонів, тоді з совєтами ганялися, тепер з китайцями. Ну і так само останній раз люди, конкретніше американці, були на місяці аж у 1972 році. Це була місія Аполло 17. Ще одна новина про Трампа. Трамп звільнив раду фахівців, яка відповідає за будівництво, ремонти, там якісь конструкторські архітектуру в столиці Вашингтон DC. 6 чоловік ця рада складала, він всіх їх звільнив. І це все робиться під таким соусом англійською Make Federal Architecture Beautiful Again. Зробимо федеральну архітектуру знову прекрасною. Тобто, ну це, як ви розумієте, це під цей шаблон іде і Америка Great Again, Healthy Again, Pray Again в якийсь момент було, коли було потрібно, тепер архітектуру Beautiful Again. Ну, як ви розумієте, прибрали неправильних людей, які думають не так, як Трамп. А якщо конкретніше, то в деяких колах, і я так розумію, можливо, навіть і ці 6 людей, протестували якраз таки під час будівництва оцього бального залу чи бальної кімнати, які Трамп будує, там планується навіть, що її будуть називати в честь Трампа, в Білому домі. Чому? Справа в тому, що, як ви розумієте, Америка взагалі відносно молода країна, порівнюючи з Європою, і до історії дуже от бережно, тендітно відносяться. Щось там 100 років, щось 200 років, о, це носяться, як там, як Рим, в Римі щось там тисячолітнє, умовно кажучи. Так от, <clears throat> Це не перша модернізація Білого дому, але кожен раз, як проводилось раніше, якийсь президент щось там хотів додати, якусь кімнату, якесь там крило чи щось таке, то завжди добавлялося до Білого дому, нічого не руйнувалося. І оце якраз історичний підтекст, вага. О, це крило було зроблено там в такому-то році, зроблено таким-то. Що Трамп своїми головорезами зробив? Вони просто бульдозерами знесли там частину. <laughs> Якраз оце історичний момент, це було, знаєте, як якусь халабуду. Там стоїть там якийсь сарай, туалет там десь на якомусь хуторі, і будемо тут золотий бальний зал. Ну, як ви розумієте, ну, знову ж таки, про цих шістьох конкретно людей не говориться, але говорилося про деяких людей, які мають якусь дотичність до американської історії, вони в шоці були, як це все відбувається. Там, ти хочеш будувати той зал, будуй його. Но не такими, ну, <laughs> звірячими якимись такими первобитними такими методами, коротше. Тобто нічого, ну, святого, можливо, тут не зовсім коректне слово, але от розуміння вартості історичної чи ще що-небудь в Трампа, відповідно, нема. Головне зробити beautiful. Ще одна новина, яка стосується теперішньої адміністрації, і, на жаль, так як я і казав, що це переходить в якусь буденність. Ще от відбулася одна атака по човні, який нібито перевозив наркотики, нібито в Сполучені Штати Америки. Це була 14-та атака. На цей раз це було в Тихому океані. Загинуло четверо людей на цьому човні внаслідок цієї атаки. Взагалі атак 14, а човнів було розбомблено 15, тому що, я так розумію, під час однієї атаки було ударили одноразу по двом човнам. Тобто 15 човнів загинуло вже з початку цієї операції. Це не так довго йде, щоб ви розуміли, це з серпня місяця. Тобто ще не повних 2 місяці, вже 61 людина загинула, 15 човнів. І знову ж таки, я якось розказував про те, що навіть серед республіканців люди починають трошечки задаватися питаннями, що щось не то, щось не те ви робите. Тому що якщо це є злочин, то військові не займаються кримінальними справами. Військові – це коли війна. Війни з конкретними державами нема, коли там можна атакувати теоретично, хоча не зовсім, але є там якісь угоди, але теоретично можна якісь навіть і цивільне щось там атакувати. Тут же ж війни немає. Якщо це злочин, ну, знову ж таки, має бути суд, має бути слідство, має бути доказова база. Зараз тільки просто ми ще там бомбанули, ще там ракету, просто по списочку, вже пачками було, от якось останній раз я казав, 4 рази. Да, до речі, я вам забув сказати, ми там 4 човна бомбанули. Ну, отаке. Новина про ураган Меліса.
І так як і очікувалося, він все-таки не попаде на територію Сполучених Штатів Америки. І, як я говорив, з 2013 року це вперше, коли урагани на Атлантичному океані не попадають на територію Сполучених Штатів Америки, поблизу там і так далі. Але про цей ураган Меліса, ну, будуть говорити довго, як мінімум. По-перше, це ім'я більше ніколи не буде повторюватись, тому що він увійшов в топи усіх ураганів Атлантичного океану за всю історію. І він трошечки не дотягнув до номер один. Номер один взагалі за всю історію у 1980 році був ураган Елен, і швидкість вітру цього урагана була 305. Меліса і ще 4, оце йдуть на другому місці, 5 ураганів разом, швидкість вітру досягла 295 кілометрів. Такий цікавий чисто цифровий момент, що ураган п'ятої категорії починається із швидкості 252 кілометра на годину. Тобто, якщо брати до уваги шкалу, як оце від першого рівня до другого, третього, четвертого, п'ятого доходить, то швидкість 295 має бути як мінімум ураганом шостої категорії вже, щоб ви розуміли, наскільки це потужність. Але просто після п'ятої категорії, ну, як мінімум, ще до цих пір шкалу не змінили. Але якщо буде змінюватись, можливо, там клімат чи ще що-небудь, можливо, в майбутньому щось і поміняється. Тому що зазвичай там іде 30, ну, максимум 40 кілометрів між цими між категоріями. Тут, як ви чисто математично можете порахувати, це вже 43 між, навіть 44, тому що 251 це ще четверта категорія, 252, тут 292 кілометри. Ну і найбільший удар прийшовся по Ямайці, повідомляється, але аеропорти не крепко пострадали. Вже вчора гуманітарні місії перші польоти прийняли ці аеропорти, а з сьогоднішнього дня вже мають відновитися і комерційні польоти, тобто ті люди, які не змогли втікти із острова до початку цих ураганів, я, до речі, знаю таких людей, знайомі там опинилися в цей момент, то тепер уже можна вилітати. Ну, взагалі постраждало. І як мінімум на даний момент відомо, що загинуло 44 людини. 29 людей, до речі, на Гаїті і четверо Домініканська республіка. Це острів Гаїті, дві країни. І повідомляється про 8 людей, які загинули на Ямайці. Ну і в основному, знову ж таки, на Гаїті це там просто страшенні зливи. Вода піднялася, більшість цих людей просто навіть не від сили вітру, а через повені десь просто утопилися. Ну, недостатня була підготовка.
А новина про спорт. Трошечки погода, спорт я там цікавіше на самий кінець залишив, а спорт – бейсбол. Я от останні теми, бейсбол для мене взагалі один із далеких видів спорту, але чому це важливо зараз? Тому що зараз іде фінал і зустрічається команда з Лос-Анджелеса і Торонто. Це Канада, Сполучені Штати Америки. І тут спорт в політиці. Як ви розумієте, американці і канадці дуже приділяють особливу увагу, тому що якраз таки це американці з канадцями і канадці з американцями. Вчора відбулася п'ята гра, грали в Лос-Анджелесі і Торонто виграли. Вони зараз ведуть в серії з рахунком 3-2. Наступна гра може відбудеться в Торонто завтра в п'ятницю, і Торонто може виграти і, по суті, скинути з трона, тому що якраз Лос-Анджелес зараз теперішній чемпіон. Вони виграли минулорічну серію. І із, до речі, 2000 року, після того, як Янкі тричі виграли чемпіонство 98, 99 і 2000, Нью-Йорк Янкі, після них нікому не вдавалося двічі поспіль вигравати чемпіонство. От, бачите, Лос-Анджелесу близько були, але хто його знає, ще дві гри виграють, знаєте, такі от чисто для комерційної реклами. 4-3 виграли, вау, гроші зароблять і так далі. Ну, але до цього в Америці приділяється зараз особлива увага. І навіть не через бейсбол. Бейсбол один із топових видів спорту тут, але якраз таки протистояння із впертими сусідами, як багато з американців на це дивиться. Новина із Флориди. І новина, дивіться, якого характеру. Жителька, до речі, Флориди, яка живе в Флориді, але була відпустка, там далеко їхати не треба, в Орландо, і там парк атракціонів SeaWorld називається. І вона каталася в березні місяці цього року на американських горках. І трапився, не б сказав би, з одної сторони кумедний момент, з іншої сторони все рівно це травматичний. Я так розумію, що, можливо, вона в першому ряді була на цих американських горках, чи що. Трапилося те, що вона втаранилася в качку, чи качка втаранилася в неї, тому що там швидкість доходила більше 100 км, 110-120 км на годину, коли ви летите. Ну і качка там, як розумієте, якісь там це. Я не знаю, чому качка полетіла. У них зазвичай радари працюють нормально в таких ситуаціях. Трапилось так, що качка влетіла в обличчя цій жінці з такою силою, що жінка втратила свідомість. Як ви розумієте, там якісь, можливо, царапини, пошкодження. Плюс жінка розказує, що емоційна травма, тепер там, ну, класична ситуація, особливо коли ви ведете судовий позов проти цього парку атракціонів, ви зрозумієте, що ви ж нагнітаєте ще більше ситуацію. І що вона хоче від цього парку атракціонів? 50 тисяч доларів компенсації. Тому що, на її думку і на думку її адвокатів, що парк атракціонів недостатньо обмежив там техніка безпеки, щоб качки не залітали. Ну, але слухайте, якщо реально, то качка доволі велика птаха. І все могло б реально закінчитися, в принципі, набагато гірше. На даний момент, я так розумію, по фоткам обличчя жінки не крепко пострадало, або як мінімум за 6 місяців відновилося, але могло бути все набагато гірше. Ну і остання новина на сьогоднішній день – це новина із майбутнього. Це одна із таких найулюбленіших моїх новин, хоча тут декілька є питань до цієї новини. Але по порядочку. В Америці провели тестування в прямому ефірі на одному з центральних телеканалів. Компанія взагалі французька, називається Wandercraft. Тобто вона має філіали по цілому світу, в тому числі і Америці. І в прямому ефірі протестували такий собі ексоскелет. Що це таке? Це така як металічна рама, куди вставляється людина, в даному випадку паралізована. І тут ви протестували цей агрегат, якщо так його Єва, до речі, назвали, цікаво, так як перша жінка. Протестували на 22-річній молодій жінці, яка паралізована від пояса, тобто ноги неї не працюють. Трагічна історія. 3 роки тому назад, коли їй було 18 років, в неї одночасно трапився інфаркт, інсульт, пішли ускладнення після того, і от вона зараз паралізована тепер, їздить на інвалідному візку. Так от її протестували, ставлять цю машину. І як ця машина керується, тут просто, до речі, там приборчики, що ви можете з цим апаратом і ходити, і нагинатися, і вставати. Там зроблені такі нібито крючки, ви можете нагнутися, взяти там сумку, повісити, ходити з сумкою. Там. Це все керується просто джойстик. Ну, от люди вже мого покоління точно знають, а молодші тим більше знають. І, ну, воно трошки таке громістке, але для людей, ну, такого статусу це, звичайно, прорив, тому що ви можете ходити не просто по кімнаті, ви можете в цій штуці ходити і по сходах, ну, просто штука. Так от, питання тепер. Ну, по-перше, дівчина, до речі, з Пенсільванії ця, але, як ви розумієте, телеканал в Нью-Йорку привезли, показали, вау, розказали, що вона одна із найперших в світі.
Тобто сенсація, це допоможе там і так далі. Тепер про питання. Ну, саме найпростіше, буквально не десь пару місяців тому назад я бачив щось подібне. Китайці для туристів пропонують, якщо ви відвідуєте Китай, ви просто, як знаєте, мопед на прокат, от такі дуже схожі штуки. Більше того, ці штуки там і бігають, і ходять замість тебе, там роблять з тебе мало не супермена. Тобто, в плані того, що це одне із найперших в світі, ну я б, наприклад, поставив би під питання. Можливо, в Америці, але, знову ж таки, я бачив щось подібне в Китаї. А тепер про сумне. Відносно тих самих інвалідів. Беручи до уваги американську реальність, ця штука, скоріше всього, не буде доступна для звичайних інвалідів. Хіба що в цих інвалідів є десь мішок доларів, грошей, що ви можете купити цей агрегат. До речі, про ціну поки що, звичайно, не говориться. Чому? Тому що, щоб звичайний американець, інвалід мається на увазі, чи там з обмеженими вадами руху, чи що-небудь таке, щоб придбати таку штуку, треба, щоб страховка покрила. Тому що, я так розумію, він не буде коштувати не пару сотень доларів, не тисяча, там в десятках, а може і сотнях тисячах доларів може вимірятися цей апарат, як він там працює, обслуговується і так далі. І страхові компанії взагалі як працюють, знаєте, це не те, що як предмет першої необхідності. От інвалідний візок, я вам скажу, що дуже часто для американських інвалідів навіть оцей інвалідний візок, який з моторчиком їздить, не так легко роздобути. Оцей такий, що руками возити, да, на цей страховку вам покриє, але його можна і так, в принципі, купити. Скинутись там, знайомі, родичі і так далі. А от уже з моторчиком вам треба довести, в чому необхідність. Розумієте, отак побудована, на жаль, американська медична система, що або ви платите своїми живими грошима, або ви маєте довести медичній страховій компанії, що це життєва необхідність. Тобто багато таких речей, навіть операції, там видалити щось там на оці, ага, а це ви можете жити з цією плямбою чи там наростом, чи це чисто ви хочете виглядати привабливіше, і це вже вважається як не операція першої необхідності, а це вже косметично, ви хочете там за якогось підцепити чоловіка чи жінку навпаки, а це не значить, ми на це вам гроші не даємо. І я думаю, що чисто такий песимістичний, але, на жаль, я думаю, все-таки дивлячись назад, реалістичний такий погляд на життя, що в Америці воно не буде застосовано, ну, як мінімум, в ближчому майбутньому. Хіба що навчаться його робити десь там в гаражі за копійки, тоді так. А так, для загального доступу, на жаль, як би там, можливо, для реклами там комусь дадуть, комусь лотерею для розкрутки, щось таке.
Але це, на жаль, на мою суб'єктивну думку, будуть чисто одиничні випадки. Ну, ось такі новини добрі із, я не знаю, трошки з локтем дьогтю вам мед, але з ложкою дьогтю закінчу сьогодні. Такі новини на сьогоднішній день. Я дякую, що ви додивилися цей огляд до кінця. Я вам вдячний за ваші вподобайки, ваші коментарі і особливо за підписку на моєму каналі. Не забувайте підтримати Україну. На цьому все. Сподіваюся, зустрінемося завтра. Вам нехай щастить, все буде Україна.